Давай. Да? Подходите, пацаны. Особового складу вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої бригади звільнили населений пункт Сторожове. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Операція почалася приблизно о п'ятій ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка п'ятдесяти осіб особового складу ворога і четверо рашистів було взято в полон.
Цей Урал був повний Б К. Там він абсолютно був повний. Вони його кинули, там зараз е, лежить, походу, е, член екіпажу цього Уралу, я не знаю, але він вже не може нам також цього сказати. Вони потікали, все кинули, там зараз такий безлад, що то, то просто капець.
Тут сетку разорвало, и вот это, вот тут тоже за этим, за садком пролет. Жена и дети меня это самое хотели забрать, но я остался.
Только туда вот слушаю.
Все уже как-то привык. Ничего, нормально. Только что болею сильно. Лекарства есть, продукты есть.
Плюс, плюс, принял, принял, спасибо.